Курортний сезон у самому розпалі. Кожен день пляжі заповнені відпочиваючими. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні ми вирушимо до одного з найвідоміших пляжів Одеси Аркадії, щоб перевірити її на безпеку, доступність та комфорт відпочиваючих. Розпочнемо ми свою інспекцію з пляжу. Варто зазначити, що в Аркадії є доволі велика зона, на якій люди можуть просто прийти на відпочинок зі своїми підстилками. Для комфорту є роздягальні. Ну а для любителів тотального комфорту можна взяти в оренду шезлонг. Його вартість сьогодні складає 700 гривень. Ліжко для сімей по 1500 гривень, ну а бунгало 2000 гривень. Для сімей, що прийшли на відпочинок з дітьми, є облаштований дитячий майданчик, куди абсолютно безкоштовно ви можете привезти свою дитину, щоб та розважилась. Ну і варто зазначити, що є приватні зони з БАТУТАМИ. Абонемент в таку зону на цілий день коштує 400 гривень. Ну і питання мобільності. Пляж облаштований пандусами для зручності людей на візках та мам з колясками. Ну і, звичайно, в славнозвісній Аркадії біля пляжу знаходиться багато закладів харчування та комплексів, де ви зможете зайти, перекусити та відвідати вбиральню. Ну і, звичайно ж, є загальна вбиральня, вартість якої становить сьогодні 20 гривень з людини. Знаходиться вона орієнтовно в 100 метрах від пляжу. На пляжі також працюють рятувальники, які слідкують за безпекою в морі та за потребою прийдуть вам на допомогу. А ось про медичний пункт тут всі говорять, проте попри годину пошуку ми його так і не знайшли. Адміністратори пляжних комплексів, які знаходяться по всій лінії моря, зазначають, що можуть надати першу домедичну допомогу власноруч, адже мають аптечки. Проте, на щастя, таких випадків доволі мало.
Не оминути й питання безпеки. Варто зазначити, що на пляжі є бомбосховище, яке відкрите для всіх відпочиваючих, що під час повітряної тривоги можуть перечекати загрозу. Тож давайте пройдемо та перевіримо, що є всередині. Бомбосховище обладнане розетками для комфорту та лавочками. Десь орієнтовно тут може поміститися 25 людей. Варто зазначити, що товщина стін 80 см, тож вам точно буде тут безпечно. Під час повітряної тривоги сюди також приносять воду для відпочивальників для комфортного проведення часу. Ну і куди ж на пляжі без кукурудзи? Проте вартість цього року на цей делікатес, щоправда, кусюча. Вартість одного качана кукурузи становить 120 гривень. Пахлава медова з горіхами цьогоріч 100 гривень.
Дуже подобається. Взагалі ми вчора купались. Вообще очень классная вода, теплая, вообще бомба. Мы вчера вообще на Ибице отдыхали. <laughs> Вот. Но мы сюда пошли на пляж, нам очень понравилось. Мы сегодня пошли на пляж. Мы тут уже 2 часа загораем, отдыхаем. Вот. Будем почаще сюда приходить.
Як вам відпочинок на Ібіці вчора?
О, бомба вообще. Ибица очень нравится. Но тут тоже как бы свой вайб определенный на пляже, на песочке. Прикольно. <laughs>
А ви одеситка чи туристка?
А, туристка вообще. Мы не только недавно приехали.
А звідки ви, якщо не секрет?
Вообще сама с Западной Украины, Мукачево, а живу в Киеве.
Ми з Кривого Рогу приїхали, нам дуже подобається. Ми вже вдруге відпочиваємо в Одесі. І Аркадія пляж там дуже сподобався тим, що чиста вода, гарний пісочок, чистенько. Це класно, нам подобається. Да, Лена?
Взагалі подобається. <laughs> З дітьми.
Ми з дітками.
Як діткам подобається?
Дуже подобається.
Да. Ми до цього на Ланжероні відпочивали.
Дітки щас. На Ланжероні були, да, на Аркадії нам більше подобається.
Ну що ж, такою вийшла інспекція Аркадії. Ну а попереду ще багато літніх днів, тож кожен з вас зможе провести свою перевірку. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.